Коротко по Бахмуту, ми дадимо їм от того, що я хотів сказати. На...
Е, е, Да, я впевнений, що ми дожмемо цю ситуацію.
<laughs> Ну, чесно. Наваляємо по повній, да?
Ми вже наваляли, я вам скажу більше.
Е, Хто для вас, як військового, ну, гірше, Пригожин чи Путін? Не порівняні, ну, якби особистості, якщо особистості, бо на мене це якісь тварини.
Я, ну, е, а як голова держави е, може е, себе так поводити? Ну добре, Пригожин, там офіціант, все зрозуміло.
Офіціант, Пригожин офіціант, це його оцінка ваша, правильно?
Да. Ну, а, а як можна оцінювати людину? Я можу оцінювати справжні, справжніх офіцерів вчинки.
Угу.
А де вчинки справжніх офіцерів на території України, Російської Федерації?
Які розправляються з нашими громадянами, жінками, дітьми, да? Це не про особистості, це офіціант, да?
Це, це не про честь, і не про достоинство, і не про доблесть, яку там всі шукають там, і хочуть когось звільнити. Нас не потрібно звільняти, ми вільні люди. Ми були вільними, залишаємося вільними і будемо вільними. Тому не приходьте до нас, ви залишитесь тут, в своїй землі. Ваші жінки і діти більше вас ніколи не побачать. Подумайте про свої родини, подумайте про своїх дітей. Подивіться їм в очі. Вони виростуть і запитають вас потім, що ви тут робили на чужій території, в чужій країні. І це буде величезна проблема для вас.